Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього уроку – степень із цілим показником та її властивості. Починаємо з означення степеня, хоча це вже друге моє відео з цієї теми, перед тим був запис уроку з теми степені з цілим показником. Ми зараз трохи повторимо і далі вже познайомимось із властивостями степеня з цілим показником і порозв'язуємо перші вправи на ці властивості. Тож, степень з цілим показником. Давайте пригадаємо спочатку степень з натуральним показником. 2 в четвертій степені то буде не 8, то буде 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2, то буде 2 жди 2 – 4, 4 жди 2 – 8, 8 на 2 – 16. Тобто 2 в четвертій степені то є 16. 2 в першій степені це буде 2 і все, тобто 2. Ні на що ми не множимо, навіть двічі ми не можемо двійку саму на себе, просто 2. Будь-яке число в першій степені буде дорівнювати самому собі. Далі, а в нульовій степені. А в нульовій степені, наприклад, 2 в нульовій степені, то буде одиниця за означенням. Будь-яке число в нульовій степені, то буде одиниця. Далі вже знайомимось із від'ємним цілим показником. Якщо у нас, наприклад, бачите правило а в мінус n степені дорівнює а в n, одиниця поділена на а в n. Тож, як ми знайдемо, наприклад, 2 в мінус четвертій степені? То буде одиниця поділена на 2 в четвертій степені. Ми позбавились від мінуса, помінявши місцями двійку. Якщо до цього вона у нас була, можна так розглядати, в чисельнику у від'ємній степені, то після того, як ми позбулися від від'ємного степеня, у нас буде двійка у знаменнику. Так само можна працювати і навпаки. Наприклад, одиниця поділена на а в степені 3 буде дорівнювати, якщо нам потрібно позбутися від знаменника, то буде дорівнювати а в мінус третій степені. Якщо у нас дробове число, наприклад, 1 третя в мінус другій степені, то, щоб позбутися від від'ємного степеня, ми повинні в основу покласти число обернене до 1 третьої. То буде 3 перших або просто 3. 3 вже в другій степені. Тобто за рахунок того, що ми в основу кладемо число обернене до даної основи, ми позбуваємось від від'ємного степеня. І то буде просто 9.
Ще декілька прикладів на означення степеня з цілим показником. Номер 280, перше. Знайти значення виразу. Мінус 5 в мінус другій степені. Оцей мінус, який стоїть на початку, він не відноситься до степені мінус 2, він стоїть сам по собі. Тому ми його просто так і записуємо. Мінус перед п'ятіркою. А далі вже робимо із від'ємного степеня додатні. Робимо основу обернену до даної основи, то буде 1 п'ята. Або просто опускаємо п'ятірку у знаменник. Одиниця поділена на 5 в другій. Відповіддю буде мінус 1 25. Я одразу хочу вам показати інший варіант цього самого завдання, коли нам потрібно обчислити, але дужки будуть включати мінус у мінус другу степень. Тобто, коли нам потрібно мінус 5 піднести до мінус другого степеня, то тоді ми мінус також будемо підносити до другого степеня. Позбуваємось від від'ємного степеня і отримаємо плюс 1 25, тому що мінус в парній степені дає нам плюс. Добре, другий приклад. Мінус 0,8 в мінус другій степені. Отут якраз ми мінус повинні підносити до мінус другого степеня, тому що мінус 0,8. Да? Я не буду приписувати умову. В таких випадках нам потрібно перейти від десяткового дробу до звичайного. Мінус 0,8, то буде мінус 8 десятих в мінус другій. Я просто записала як звичайний дріб. Можна скоротити на 2. 8 десятих, 8 на 2 то буде 4, 10 на 2 то буде 5. Мінус 4 в п'ятих в мінус другій степені. Позбуваємось від від'ємного степеня. То буде 5 четвертих, мінус перед дробом залишаємо в другій степені. Отримаємо 25, 5 в другій то буде 25, 4 в другій то 16. Тепер вже мінус на мінус дав нам плюс, отримали 25 шістнадцятих або 1 цілу, скільки шістнадцяток вміщується в 25. 1 ціла і 9 буде у залишку, тобто 9 шістнадцятих. Третій приклад. Мінус перед дужками, мінус у дужках, який підносимо у мінус третю степень. Дивіться, скільки мінусів. Перше не чіпаємо. Друге поки що також не чіпаємо, але він у нас збережеться, тому що, бачите, степень непарна. Робимо основу степеня обернену до однієї другої. То буде 2 перших або просто 2 В третій вже. Не в мінус третій, а в третій. Підносимо мінус 2 до третього степеня. Мінус 2 в третій степені буде мінус 2 помножити на мінус 2 помножити на мінус 2. І то буде мінус 8. Таким чином, мінус мінус 8 буде плюс 8. Мінус стоїть перед дужками, тому ми дужки опускаємо, знаки в дужках поміняли на протилежні. Або мінус на мінус дав нам плюс, можна ще і так міркувати. Наступне останнє в цьому номері приклад. В мінус четвертій степені. Мінус не відноситься до четвертого степеня. Підносимо тільки мінус 1 третю, робимо обернену основу, то буде мінус 3 перших або просто мінус 3 вже в четвертій степені. Мінус перед дужками залишаю, мінус 3 в четвертій, то мінус 3 на мінус 3 на мінус 3 на мінус 3. Парна кількість множень мінус трійки саму на себе. Тому мінуси, отой мінус, який в дужках, він перетворюється на плюс, і у нас виходить 3 в четвертій степені. 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27, і 27 ще раз на 3 буде 81. Відповідь мінус 81. Номер 282 також на означення степеня. До властивостей ми поки що не дійшли. Нам потрібно подати вираз у вигляді дробу, що не містить степеня з від'ємним показником. У вигляді дробу, дивіться, 2 у нас в першій степені, а у нас в мінус третій степені. Те, що в додатній степені, ми записуємо в чисельнику, те, що у від'ємній степені, ми записуємо у знаменнику вже в додатній степені. Тобто мінус ми втрачаємо за рахунок того, що опускаємо основу в знаменник. Друге, так само міркуємо. 3m в першій степені, в додатній, першу степень не пишуть зазвичай, так? А b в мінус першій опускаємо вниз, як b в першій, тому просто ділимо на b. Третє. Так само міркуємо а в квадраті степень додатня, b в мінус третій степень від'ємна, c в першій додатня степень. І четверте. Так само міркуємо. А в мінус третій від'ємна степень буде у знаменнику в третій, b в мінус сьомій від'ємна степень. Але нам щось потрібно записати в чисельнику, тому записуємо тут 1. Добре, і тепер переходимо до властивостей степеня з цілим показником.
Подивіться, будь ласка, на них, чи знайомі вони вам. Такі самі властивості мала степень з натуральним показником. Нічого не помінялось. При множенні степенів з однаковими основами ми основу записуємо, показники додаємо. При діленні степені з однаковими основами ми основу записуємо, показники віднімаємо. При піднесенні степеня ще раз в степень ми основу записали, показники перемножили. Якщо ми підносимо до степеня добуток, то ми до цього степеня підносимо кожний множник цього добутку. Якщо ми підносимо до степеня частку, то ми до цього степеня підносимо кожен елемент цієї частки, тобто і ділене, і чисельник, і дільник, і знаменник. І тепер вже приклади спочатку на відпрацювання першої властивості. При множенні степенів з однаковими основами ми основу залишаємо без змін, показники додаємо. В першому випадку ми повинні основу залишити без змін, показники додати. То у нас буде а в степені 5 мінус 2, плюс на мінус буде мінус, тобто 5 в третій степені, а в степені, вибачайте, а в степені 3. Основа у нас а. Другий приклад. Так само основу залишаємо без змін, показники додаємо. Тут головне правильно порахувати показник. Ну, звичайно, пам'ятати, що при множенні ми їх повинні додавати. Мінус 7 плюс 6 буде мінус 1. Нам не сказано далі рахувати, щось спрощувати, наприклад, позбуватися від від'ємного степеня. Нам сказано просто подайте добуток у вигляді степеня. <clears throat> Ми подали добуток у вигляді степеня. Третій приклад. А основу залишаємо, показники додаємо. 9 плюс мінус 9, то буде 0. А в нульовій степені буде дорівнювати чому? Одиниці. Все, що завгодно в нульовій степені, буде дорівнювати одиниці. І останній приклад. Показник залишаємо без змін, основу залишаємо без змін, показники додаємо. Мінус 4 плюс мінус 3, додаємо два від'ємних числа, додаємо наші борги, наприклад, якщо ви заборгували 4 гривні і ще 3 гривні заборгували, то в цілому ваш борг складає 7 гривень. То є борг, тому ставимо мінус.
Наступний номер на відпрацювання другої властивості. При діленні степенів з однаковими основами ми основу залишаємо без змін, показники віднімаємо. Так само і робимо. Основу залишаємо без змін, показники віднімаємо. То буде m в степені 3 плюс 2, тому що мінус на мінус дав нам плюс, тобто m в степені 5, m в п'ятій степені відповідь. Другий приклад, все те саме, показники віднімаємо. Головне пригадати, скільки буде 5 мінус 6. 5 мінус 6 буде мінус 1. Основу залишаємо, показники віднімаємо. Там у нас мінус на мінус 3 буде плюс 3. Виходить, що m в нульовій степені, а то, звичайно, одиничка. Четверте, все так само робимо, показники віднімаємо. І отримаємо m в степені мінус 1 плюс 8, то буде m в степені 7. Так же? Так. Номер 309. Відпрацьовуємо третю властивість, коли нам потрібно піднести степень ще раз в степень, тому показники будемо множити. І множимо. Х буде мінус 4 помножити на мінус 2 буде плюс 8, тобто х буде в восьмій степені. Друга, х в степені мінус 1 на 17 буде мінус 17. Третя, х в нульовій да ще в мінус 5. 0 на мінус 5, тож буде 0. А х в нульовій степені, як і будь-яке число в нульовій степені, дорівнює одиниці. І в четвертому х у нас буде в степені 7 помножити на мінус 4. Буде мінус 28 в показнику степеня. Останній номер на сьогодні, номер 313. Нам потрібно обчислити, використовуючи властивості степеня. Перший приклад. Бачите, однакові основи, то ми можемо все звести до однієї основи. Показники додаємо, тому що у нас множення степенів з однаковими показниками. Основу залишаємо, 7 плюс мінус 6 буде 1, 2 в першій степені, як і будь-яке число в першій степені, дорівнює самому собі. Це перша степень, в нульовій то буде одиниця, а у нас перша степень.
Другий приклад. 5 мінус третій помножити на 5. Якщо нічого не стоїть, то там стоїть перша степень. Тобто 5 мінус третій помножити на 5 в першій, то буде 5 в степені мінус 3 плюс 1. 5 в степені мінус 3 плюс 1 буде мінус 2. І тут нам вже потрібно обчислити до кінця. То буде одиниця помножена, поділена на 5 в другій. Тобто 1 25. Третє. 1 четверта в мінус п'ятій помножити на 1 четверту в четвертій. Основу степеня залишаємо без змін, показники додаємо. Буде 1 четверта в мінус першій. Мінус 5 плюс 4 буде мінус 1. І знаходимо основу обернену до даної однієї четвертої, то буде 4 перших або просто 4 в першій степені. Кінцева відповідь 4. Четвертий приклад. 1 друга в мінус восьмій помножити на 1 другу в п'ятій, то буде 1 друга в степені мінус 8 плюс 5. 1 друга в степені мінус 3. Обернена основа, то буде 2 в третій. 2 в третій, 2 на 2 на 2 буде 8. П'яте. 3 в восьмій поділити на 3 в дев'ятій. Тут ми вже основу залишаємо, а показники віднімаємо. 8 мінус 9 буде мінус 1. 3 в мінус першій робимо обернену до трійки основу, то буде 1 третя в першій або просто 1 третя. Шоста. 7 залишаємо без змін, мінус 15 віднімаємо мінус 17. Жодного мінуса не можна загубити. То буде 7 в степені мінус 15 плюс 16, тому що мінус на мінус дав нам плюс. Тут у мене також повинно бути 16. Мінус 15 плюс 16 буде 1, тобто 7 в першій степені, тобто 7. Кінцева відповідь. Сьомий приклад. Основа у нас 9, залишаємо без змін. Показники 1 мінус мінус 1, то буде 1 плюс 1, тобто 9 в другій степені, це є 81. Восьме. 1 п'ятнадцята в мінус 15 ділимо на 1 п'ятнадцяту в мінус 15. То буде, основу залишаємо 1 п'ятнадцята, показники віднімаємо, мінус 15 мінус мінус 15, то буде 0, правильно? То буде 1 п'ятнадцята плюс 15, а це буде 0. Виходить, що 1 п'ятнадцята в нульовій степені буде дорівнювати одиниці. Дев'ятий приклад. 2 в степені мінус 2 і ще в третій степені. Ми повинні показники тут перемножити. Мінус 2 множимо на 3. Мінус 2 помножити на 3 буде мінус 6. 2 в мінус шостій степені, то буде 1 друга в шостій, тобто 1, 2 на 2 на 2 на 2 на 2, п'ята степень то 32, шоста степень то 64, тобто 1 64. Десятий приклад. Ми знову підносимо степень ще раз в степень, тобто 1 другу ми двічі підносимо в степень, то ми повинні показники помножити. То буде 1 друга, мінус на мінус дає нам плюс при множенні в другій степені. 1 друга в другій – це одиничка в другій, то буде 1, і 2 в другій, то буде 4. Одиничка в другій, то 1 на 1, буде 1, а не 2. Одинадцяте. Так само підносимо степень, ще раз в степень, показники множимо, отримаємо 0,1 в мінус четвертій, 1 десяту в мінус четвертій або 10 в четвертій. 10 в четвертій, то буде 10 на 10 на 10 на 10, 4 рази. 4 нулі отримали після одиниці. 12. 1 дев'ятнадцяту підносимо до степені мінус 8 помножити на 0. То буде 1 дев'ятнадцята в нульовій степені, це буде дорівнювати одиниці. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам було зрозуміло. Наступного разу продовжимо вивчати властивості степені з цілим показником.